Тепер, якщо ви проїдете на червоний колір світлофора, з вас стягнуть 1020 гривень. Зараз, до речі, за це беруть 510, але якщо відбудеться подібне правопорушення повторно, мінус 2250 гривень. І це ще не все, бо до того ж заберуть права на рік. Такою ж сумою пропонують штрафувати і за порушення правил проїзду перехресть, обгону та пішохідних переходів. Ну а якщо ви зараз, приміром, проїхали на заборонений жест регулювальника, а ще й не пропустили пішохода, все, два правопорушення, а отже, з вас стягнуть два штрафи. І ще одна ймовірна поправка в законі – це те, що після сплати штрафу його не буде анульовано. Таким чином формуватимуть цілу історію порушень водія, аби створити систему накопичувальних балів. Така, приміром, діє у Німеччині. Якщо водій набирає 8 штрафних балів, то права у нього забирають. Схожу систему тепер хочуть запровадити і у нас. Ну що, водії, готові до подібних нововведень?